Володимир В'язінько після новорічних свят виносить ялинку на смітник.
Цьогоріч я встановив ялинку десь за тиждень, за півтора до початку нового року. Зазвичай у мене сімейна традиція ставити лише живу ялиночку. Тому поки що, поки дозволяють кошти, ставимо живу. Цю ялинку я придбав за 450 гривень біля маркетопту. Власне, там був ринок, продавалися ялинки, абсолютно задокументовані, тобто ніякої стихійної торгівлі, виключно все цивілізовано.
Залишені дерева біля сміттєвих баків забирають працівники комунального підприємства КАТП-1628.
Знаю про певні правила, наприклад, не викидати ялинку, яка буде обмотана скотчем, наприклад, на якій можуть залишитися якісь додаткові штучні елементи, наприклад, іграшки, гірлянди. Розумію, що в такому випадку така ялинка становитиме проблему для переробки.
Цього року кампанія з утилізації ялинок почалася у нас приблизно 6-7 січня. Намагаємося не допускати їх масового скупчення і відразу тільки спостерігаємо, що десь є накопичення, ми одразу їх вивозимо. І у нас є спеціальна бригада, яка вантажний автомобіль, за яким закріплені вантажники.
За словами Олександра Овчаренка, порівняно з минулим сезоном, цьогоріч полтавці майже в половину менше лишають новорічних дерев на вулицях.
За минулий рік ми зібрали і переробили на цурку близько 10-12 тисяч ялинок.
Маршрут був сьогодні Алмазні Половки, Браїлки, майже півгорода. Ялинок мало, одна, дві, три. Ну, люди не святкують дуже останні роки, війна, ще зв'язано з тим, що вони дорогі ялинки. Ну, настрій такий. В общем, з кожним годом менше і менше ялинок.
Подріблені ялинки використовують для опалення приміщень підприємства.
Ці ялинки ми звозимо на територію нашого комунального підприємства, і які в подальшому вони подрібнюються, і тріска, яка утворюється, ми використовуємо для підмішування до палива, яке використовується для опалення підприємства. Через те, що сама тріска вона є досить смолянистою, і через те туди треба підмішувати інші породи дерева для того, щоб було правильне і коректне опалювання.
Утилізовуватимуть ялинки комунальники до кінця січня, розповів Олександр Овчаренко. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.